Отже, всім привіт! З вами сьогодні знову Дмитро Малик. І на сьогоднішньому відео я покажу дуже швиденько, як податися на візу з Канади, або не з Канади, це не важливо, принцип той самий, але однак з Канади для дорослого. Я попередньо записав відео, де я зробив приклад із дітьми, і багато людей не зрозуміли, а яким чином же податися дорослим. Отже, сьогодні відео про те, як податися на візу, перебуваючи в Канаді або поза межами Канади, і е, надати всі необхідні документи. Окей? Отже, йдемо на веб-сайт е, власне, Міністерства імміграції, біженства та громадянства Канади, клікаємо I R C C Sign In. Так. І якщо у вас є ваш аккаунт, тоді вибираєте Sign in to your existing account, якщо ні, створюєте новий. Якщо у вас є, вибираєте там, що ви, наприклад, подаєтеся на візу, і от вибираєте I R C C Secure Account, клікаєте сюди, так, і подаєтеся, логінитеся далі через один з доступних способів. Знову ж таки, якщо у вас немає цього аккаунта, ви створюєте новий. Після того, як ви залогінилися, ви будете бачити приблизно от, отакий, um, а, о, о, отакий аккаунт. Так, це бачите, це є мій аккаунт. Так, і звідси ви можете подаватися вже на візу. Що вам потрібно зробити? Передусім, а якщо це у вас новий аккаунт, у вас не буде жодних аплікацій тут, так, ні тут, ні тут. Якщо у вас раптом десь якась є стара аплікація, яка є, яку ви ще не засабмітили, так, як, і ви не знаєте, що з нею робити, просто видаліть її. Тільки після того, як ви видалите ту аплікацію, ви зможете податися знову на візу. Так? Клікаємо Apply to come to Canada сюди. І бачимо, що можна податися на Visitor Visa, Study and Work Permit. Значить, сьогодні ми подаємося суто на візу. Клікаємо Visitor Visa і далі е, відповідаємо на запитання. Отже, е, подаю на дорослого, так, вказую мета е, прибуття до Канади просто візит, менше ніж шість місяців. Знову ж таки, це такий, якби, workaround або обхід, як все-таки отримати ту візу, так, податися на візу, ви мусите вказати, що ви менше ніж шість місяців намір перебувати в Канаді. Знову ж таки, це тільки для візи. У документах ви все поясните, і імміграційний офіцер буде все бачити і буде все розуміти. Далі ви ставите е, код паспорта, так, Україна, вказуєте, що ви зараз в Україні, так, однак, знову ж таки, в документах ви потім покажете, що ви є в Канаді. Ставите, що у вас немає члена сім'ї, який є канадським громадянином або постійним резидентом, і дату народження бачимо. Цій людині тридцять чотири роки, так? Клікаємо Next. Питання, чи ви жили в Канаді як постійний резидент, ставимо ні. Так. Тут питання про Сполучені Штати Америки, знову ж таки, відповідно до свого статусу ставите, так, наприклад, ні або так, знову ж таки, залежно, чи ви були в Штатах чи ні. Так, ставимо, наприклад, що, припустимо, ви є одружений чи одружена. І знаю, ви Намір, ви проживаєте в Альберті, припустимо, так? Оце у вас є провінція, куди ви, куди ви нібито їдете, так? Клікаємо Next. Все. Нам видає, що можна податися на візу, і visitor віза буде коштувати сто доларів. Далі клікаємо Continue, і знову ж таки зараз будуть ще запитання. Так, тут ціль візиту, знову ж таки, я ставлю Other, і чому я поясню пізніше, просто ми пояснимо, так, яка мета. Так. Далі, чи є у вас робота в країні, де ви зараз проживаєте? Тобто, якщо у вас це Канада, то пишете так. Про бізнес, знову ж таки, пишете так або ні, залежно від вашої ситуації. Чи ви залежні від когось щодо фінансового забезпечення? Якщо так, так, якщо ні, ставите ні, припустимо, у вас є робота і ви самостійно себе забезпечуєте. Питання, чи ви подорожували до інших країн протягом останніх десяти років. Ставимо так, так? Або, або ні, залежно від вашої ситуації. І тут питаємо, питають, чи ви супроводжуєте, так, члена сім'ї, який має якийсь статус в Канаді або е, був погоджений прибути до Канади. Так? Зрозуміло, якщо ви одружені, ви живете тут в Канаді, то відповідно ця людина має так само той тимчасовий статус. Ставимо так. Знову ж таки, відповідно до своєї ситуації все. Так, тут питання, чи ви колись були арештовані, чи вчиняли злочин і так далі. Ставимо ні. Знову ж таки, відповідно до ситуації. Тут про медичний огляд. Тобто, якщо у вас був медичний огляд, припустимо, ви прибули в Канаду у дві тисячі двадцять другому році, це було вже два роки тому, так, то, відповідно, це не було вже, не буде за останні дванадцять місяців, тобто ставимо ні. Так, знову ж таки, якщо ви ви живете в Канаді, жили і надовго не покидали Канаду, то вам не потрібно буде здавати цей медичний огляд. І тут питання, чи ви хочете подати аплікацію за члена сім'ї. Припустимо, подається дружина і хоче подати ще за чоловіка. Можна всіх разом додати в одну аплікацію, а можна на кожного зробити це окремо. Я особисто, коли подаю людей, так я багато волонтерів, і в мене, в принципі, я десь приблизно одну-дві сім'ї що, щотижня подаю. Я всіх подаю окремо. Чому? Для того, щоб самостійно не заплутатися. Так, це мені так легше, однак залежно кому, кому як. Тобто я, я тут ставлю завжди ні, і просто для наступної людини я так само відповідаю на ті самі запитання е, і подаю окремо заявку. З того, з того самого аккаунту, зрозуміло. Так, тут питання, що я не даю, що я, я не маю ніякого е, представника, тобто я самостійно маю доступ до своєї аплікації. Питання про біометрію, тобто, якщо ви здавали біометрію останні десять років, ставите так, якщо ні, то ні. Ну, ставимо так, так, тому що якщо ви отримали, прибули до Канади, то ви здавали, скоріше за все, біометрію.
Питання про сплату. Так, тих сто доларів пишемо, що ми будемо платити за е, візу. Питання, чи маєте ви як зробити скан копії, копію документів, чи у вас є камера чи сканер, і чи ви зможете заплатити онлайн. Знову ж таки, якщо у вас є Visa, Debit або MasterCard і так далі, ви можете платити, платіть. Тепер Next. Знову ж таки, тут огляд всіх запитань. Continue. Скролимо вниз, і зараз буде отой, власне, чек-лист, так, оці форми, які необхідно заповнити. Значить, отут є оця основна аплікація, це аплікація на візу. Далі у нас є Travel History, це історія подорожей, паспорт, ваш паспорт, лист запрошення. Як правило, я сюди додаю Letter of Explanation, я його додам, буде в описі відео, буде линк на той Letter of Invitation. Обов'язково вам потрібно буде надати доказ, що ви є фінансово забезпечені, це може бути pay stub з роботи, так, зарплатна та відомість, це може бути банківський statement, виписка з вашого банку і таке інше. Якщо ви одружені, так, ви відповіли, що одружені, обов'язково додайте свідоцтво про одруження. І це буде тут інформація про членів вашої сім'ї і ваші найближчі родичі, про батьків, братів, сестер. Окей, давайте, тут є опці, опціональні документи, в принципі, їх не потрібно, так, заповнювати. Бачимо, сто доларів треба буде потім заплатити. Отже, почнемо з цієї аплікації. Клікаємо, пам'ятаємо, що її потрібно загрузити, клікаємо сюди. Так, і вона зберігається. Так, я десь давайте її збережу. Так. Зберіг. Тепер я йду до, до, ці, до цього файлу обов'язково, так. Я клікаю сюди, праву клавішу мишки, і я клікаю Open with Adobe Acrobat. І чекаю, щоб мені це відкрилося. Окей, значить, я заповнив цю аплікацію, знову ж таки, це все тестові дані, зрозуміло. Значить, вказуєте свій номер U C, U C I, вказуєте е, мову, якою ви хочете комунікувати з I R C C, так? Вказуєте, що ви подаєтеся на Visitor Visa, вказуєте е, прізвище, ім'я, от Іваненко Іване, Іван. Так. Знову ж таки, питання, чи у вас було інше якесь ім'я, так, чи прізвище, якщо це друж... жінка, і ви були, наприклад, ви одружені, У нас було дівоче прізвище, ви повинні про це все вказувати. Так? Чи якщо ви чоловік, чи жінка, ви були розлучені, у вас повторний шлюб, якісь там були зміни прізвища, імені, ви повинні це все вказувати. Далі дата народження, місце народження, так, вказуємо Україна, citizenship, територія, де ви народились, теж Україна, громадянство України. Далі ми вказуємо, власне, країну резидентства, тобто де ви живете зараз. І ми тут вказуємо Канаду, вказуємо, що у вас є статус worker, вказуємо, що, наприклад, ця сім'я, припустимо, прибула до Канади у е, е, червні дві тисячі двадцять другого року. Так, і там, не знаю, чинний work permit, припустимо, цей Іван переподавався, от в нього зараз чинний work permit до дві тисячі двадцять сьомого року. Так. Далі тут ми відмічаємо ні, припустимо, що не було, ця сім'я не жила ніде, більше ніж шість місяців в жодній країні. Так. Далі вказуємо, що країна, звідки ми подаємося на візу, та сама, що й країна резидентства, тобто Канада. Так? Тут ставимо так. Вказуємо, наприклад, що married, ви одружені, вказуємо дату, відколи це, і вказуємо дані дружини, так, Іваненко Оксана, от, наприклад. Так, питання про попередні шлюби, припустимо, ні. Знову ж таки, якщо ваша ситуація так, то вказуєте так, вказуєте дані. Тут а, а, ваша рідна мова, наприклад, Ukrainian, українська, так. Чи, питають, чи ви можете комунікувати на англійській, чи французькій, чи на обидвох мовах, чи на, на жодній, так. Питають, чи ви здавали якийсь тест із англійської мови, чи французької. Якщо так, так, якщо ні, ні. Так. Далі паспортні дані ваші, припустимо, от це Іван, <laughs> хто подається, тільки-тільки отримав паспорт, так, новий, і він, власне, хоче отримати візу, так, зараз. Так, вказуємо, наприклад, немає National Identity документу. Припустимо, якщо є, то є, вказуєте. Те саме про пі ар-картку американську, вказуємо так, так, ні, ні. Так, тут е, далі адреса поштова, вказуємо, е, де ви проживаєте, residential address, так, якщо такий самий, то такий самий, як ні, то ні, тоді тут вказуєте адресу, де ви проживаєте. Так, номери телефонів. Власне, ціль е, візиту до Канади, так, от чому я поставив other тут, тому що я, я зразу вказую, що я прибув до Канади за куает, так, і ні, мені потрібна віза. Все. Тобто цього буде достатньо офіцеру зрозуміти, чому ця людина подається взагалі на візу. Далі вказую інформацію про свою сім'ю, так, ніби от, дружина, наприклад, син, так, адреса проживання, інформація про освіту, післяшкільну освіту, так, вказуєте ваші, відповідно, дані. Інформація про працевлаштування, припустимо, це, знову ж таки, за останні десять років, так, Припустимо, зараз ви працюєте, оця, ця людина зараз працює як technician в Rogers, в Вінніпезі, в Канаді. До цього він був uh, unemployed, так, не, не, не мав роботи, перебував в Варшаві, в Польщі з дві тисячі двадцять другого року, з лютого фактично місяця. Так? Тобто, а в шостому місяці, в червні, вони вже прибули до Канади. А до цього людина працювала з одинадцятого року а, до дві тисячі двадцять другого, так, по лютий місяць працювала інженером в Київенерго. Так. Тобто, бачимо, вказуємо, звідки ви працюєте, історію працевлаштування, починаючи із е, найсвіжішої дати. Так? Тобто тут ваші канадські роботи будуть вже і вниз пішли. Не повинно бути жодних пропусків, десь якщо ви е, не працювали, так, то обов'язково вказуєте, що ви не працювали. Так, далі інформація е, про тут запитання різні про е, контакт із туберкульозними хворими, чи був у вас туберкульоз, наприклад, ні, ставимо, так. Знову ж таки, відповідно до своєї ситуації це все ставите. Так. Далі тут питання про те, що чи ви проживали в Канаді, не маючи статусу, чи ви відвідували коледж, університет, не маючи статусу в Канаді, чи працювали без статусу в Канаді, так? Ну, ставити відповідно до своєї ситуації. Це, власне, чому дуже важливо мати всі документи в порядку, щоб, не дай Бог, у вас не було навіть одного дня того пропуску, так, чи, чи того gap у, що ви в Канаді перебуваєте без, без документів, так, тому що тоді вам прийдеться ставити так. Це дуже важливо мати документи дійсні. Знову ж таки, відео сьогодні про візу, а не про work permit. Однак я нагадую про work permit і про temporary um, resident permits, um, uh, чи visitor records для дітей обов'язково не забувайте uh, їх поновлювати. Так, тут питання, чи вам колись відмовляли в візі чи permit і. Припустимо, ні, якщо так, то так. І тут питання, чи ви раніше um, подавалися, щоб прибути до Канади. Значить, я тут ставлю так. І я тут пояснюю, так, що моя сім'я прибула до Канади в червні двадцять другого за заходами куает. Ми працюємо, ми живемо, працюємо в Канаді, оскільки моя віза закінчилася, я подаюсь на нову візу, щоб мати можливість в'їхати в Канаду, якщо мені потрібно буде подорожувати. Далі, знову ж таки, тут всі ситуації знову ж ставити так або ні. Якщо ви, тут є питання про те, чи ви служили в армії. Якщо так, то так, якщо ні, то ні. І якщо, якщо так, то тоді будете тут пояснювати, так? Ну, якщо ні, то ні. Знову ж таки, відповідаєте відповідно до свого а, До цієї ситуації. Тут питання, чи ви погоджуєтеся, щоб дані ви передавали I R C C. Так, так, ставите свій підпис цифровий, так, отак як тут. Вказуєте дату сьогоднішню, коли ви подаєтеся. І після того, як ви все заповнили, клікаєте кнопку Validate. І, в принципі, от, якщо у вас є якась помилка, то вам тоді покаже: окей, десь є помилка. І тут, власне, була помилка, я забув вибрати тип номеру телефону. Так? Ну, що я кажу, що це, наприклад, є cellular, це є мобільний номер телефону. Я це все зробив. А, ага, і тут ще є помилка, зразу мені підсвітило, що я не вказав, скільки грошей в мене є для того, щоб фінансово себе забезпечувати. Припустимо, у мене на рахунку там є, давайте, п'ятнадцять тисяч доларів. Так. Знову ж таки, ще раз клікаємо Validate. Якщо, окей, тепер все успішно. Все. І якщо це все успішно, то тут вже на останній сторінці є п'ять штрих-кодів, бачимо, так? Не забуваємо зберігати. Так, якщо ви це все заповнили, зберегли обов'язково, і тепер переходите вже, власне, на е, саму аплікацію і загружаєте це все. Тобто клікаємо Upload File, вибираємо файл. Так, я знайду той файл, оцей він. Клікаю Upload. Окей, якщо немає жодних помилок, у вас тоді буде Success Uploading File. Файл цей е, завантажений, бачите, він тут є. Тепер Travel History. Знову ж таки, документ, просто в Word створюєте файл, зараз вам покажу. Travel History. Вказуєте, де ви були, так? Вказуєте, коли прибули до Канади, все, на цьому крапка. Такий простесенький файл вордівський. Зразок, цю табличку я, я вам е, в описі відео є. Так, завантажили Travel History, історію подорожей. Тепер паспорт. Зрозуміло, ваш паспорт. Скануєте, фотографуєте розворот, так, щоб була сторінка обов'язково, де є ви, ваша фотографія. Так само проскануйте паспорт із сторінками, де є візи, загрузіть це все разом у P D F файл, так, і щоб у вас був один файл. Так, і тоді ви загружаєте паспорт, тут де паспорт. Так, Invitation letter, лист запрошення, знову ж таки, ем, я вам покажу, що я загружаю, завантажую замість цього. Замість листа запрошення я додаю Letter of Explanation, лист пояснення, де я кажу, що от я, Іван Іваненко, прибув в Канаду наприклад, в червні дві тисячі двадцять другого року за CUAET заходами. Я живу в Канаді разом з моєю дружиною Оксаною та сином Петром. Я подаюся на візу, щоб мати можливість подорожувати назад в Канаду, так, в'їжджати в Канаду, так, тому що моя попередня віза закінчилася тридцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. І пишу, що я маю достатньо фінансових засобів, щоб підтримати себе і свою сім'ю в Канаді, оскільки моя дружина та я працюємо. І я додав інформацію про зарплату та виписки із банківських рахунків до аплікації. Ми живемо там-то, Іван Іваненко, телефон. Все дуже просто, загружаю, завантажую цей документ замість invitation letter. Так, знову ж таки, пам'ятайте, паспорт ви додаєте самостійно. Тут, де Proof of Means of Financial Support, виписки з банків, так само можете завантажити випис, зарплатні відомості, так, ті pay stubs. Знову ж таки, всі документи ви можете разом відсканувати в P D F, мати один документ і завантажити його сюди. Далі фотографія. Ви можете самостійно це зробити, попросіть ваших знайомих, друзів, членів сім'ї вас сфотографувати на фоні білої стіни у формі портрету. Так? Цього має бути досить. Далі, якщо ви одружені, Proof of Relationship, тут ви вказуєте, це є свідоцтво про одруження, так? Наприклад, якщо ви маєте, якщо ви одружені. І остання форма — це є Family Information. Подивимося, що це за форма. Окей, значить, форма тепер оця I M M п'ятдесят чотири сорок п'ять E, це є Family Information, інформація про сім'ю апліканта, так? Іван Іваненко є аплікантом, так? Інформація про нього, де він зараз проживає, так, от ми бачимо в Вінніпезі, Канада. Вказуємо, що він є одружений, що він робить, так, чим він займається. Далі інформація про дружину. Ми, ми вказуємо, що вона є фізично присутня, так, у Канаді, так, і вона буде його супроводжувати в Канаду. Так, тому що можуть бути варіанти, коли є not physically present, тобто фактично ця людина, наприклад, подається дружина, а чоловік в Україні знаходиться, тоді є not physically present. Так? Так, далі інформація про батьків Івана, так, головного апліканта. От є Ірина Іваненко, Юрій Іваненко, вказує, що вони не будуть супроводжувати його до Канади. Інформація про сина. Знову ж таки, син разом з Іваном Оксаною живе в Канаді. Вказуємо дату народження, де він проживає, вказуємо, що він буде, він також супроводжує Івана до Канади. Так? Інформація тепер про братів, сестер, обов'язково це все вказати. Так? Пам'ятайте про це, будь ласка. Значить, припустимо, в цьому випадку немає братів-сестер, тому тут нічого. Пам'ятайте, що цю форму обов'язково потрібно від, відпринтувати, роздрукувати, підписати, так?
Значить, підписуємо, підписуємо цю форму. То фактично, якщо, значить, тут все Section A, тут підписувати не потрібно. Ви тут можете підписувати тільки, якщо ви не є одружені, так? Якщо ви є одружені, не підписуєте. Тут підписуєте, якщо ви не маєте дітей, окей? Якщо діти є, не підписуєте. То якщо у вас є чоловік, дружина, у вас є діти, у вас є брати, сестри і так далі, аж в кінці документу все підписуєте, ставите, наприклад, сьогоднішню дату тоді, так? Підписали. Знову ж таки, ви повинні підписати е, вручну, так? Роздрукували, підписали, відсканували цю форму і завантажили. Так, от сюди цю форму завантажили. В принципі, я не буду завантажувати. Після того, як ви завантажите оці всі документи, знову ж таки, паспорт, зрозуміло, у вас є, завантажите. Фотографія, тут proof of relationship, доказ відносин, якщо ви одружені, це є свідоцтво про одруження, оригінал і переклад обов'язково. Так, на одному документі в форматі P D F все скануєте. На цьому все. Після того, як ви все завантажите, тут появиться кнопка, що далі можна буде платити гроші. На цьому все. Все надзвичайно просто. Принцип той самий, чи ви подаєтеся з середини Канади, чи поза межами Канади. Абсолютно все те саме. І якщо ви своїм родичам хочете зробити візу, щоб вони, наприклад, до вас приїхали в гості, слідуйте цим самим принципам, тільки ви просто будете вказувати, що не всюди, що вони, там, наприклад, в Україні так живуть, і в всіх документах, в всіх формах ви будете це вказувати. На цьому все. Успіху вам! І пам'ятайте, відповідайте залежно до вашої ситуації. Якщо у вас будуть якісь питання, питайтеся. Дякую вам.